Просили хтось, як розмножувати, показати, як розмножувати самшит. Грушпан в народі кажуть. От показую. Бачиш? Оберу. Я вже собі насадила, але щоб показати, показую, дві гілочки взяла для початку. Отако, щоб той стриженьок був, щоб листя не загнивало. Отаких во дві віточки взяла. О, дві. Ще якийсь пан чи пані питали, як боротися з тим, як пропадає грушпан, самшит, тому що він там на нього дуже кидається гусінь. І от близенько покажи. Отака хімія є, і кропити воно допомагає. Якщо зараз не поможе, то через 2 тижні другий раз покропити. У мене були так поїли, що одні стовбурці, я не знала, що робити, але мені підказали в насінневому магазині, і я то купила, і от ти подивись. Бачиш, ото, то в мене все з патичків я розмножила. Все, все я сама розмножила. О, а то сестра мене просила, щоб я їй намножила, я його понасаджувала, як обрізала грушпан. До осені вона приїде, казала, в гості, і вона має по корінці пустити. А тепер показую, як ті гілочки садити. Отако розрихлену землю, підготовлену, отако, отако саджу. Отако саджу. О. Запихаю до листочків. До листочків. О. І так скільки завгодно можете садити. Отако, отако.
А коли то краще садити?
Притискаю. Можна і тепер, але садити в затінку, і якщо не дощова погода, спекотна, то треба
Ну, тобто тільки в липні, так?
Поливати. Ні, можна в будь-який час. Ну, на зиму воно, звичайно, що не приживеться.